Добрий день! І тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач на ступінь електролітичної дисоціації. Для початку, перед тим як розв'язувати завдання, давайте визначимо, які нам формули потрібні буде для розрахунку та таблиці. Нам потрібна буде табличка розчинності, а також нам потрібні дві формули ступеня електролітичної дисоціації, а саме альфа дорівнює N дисоційоване на N загальне помножити на сто відсотків, а також альфа дорівнює N маленьке дисоційоване на N маленьке загальне помножити на сто відсотків. Таке завдання. Підкресліть формули сильних електролітів. Нагадую, до сильних електролітів у нас відносяться розчинні у воді солі та розчинні у воді основи, це буде у нас луги, а також сильні кислоти. Для цього треба буде скористуватися табличкою розчинності. Перша сполука калій О H. Перевірте, будь ласка, за розчинністю у воді калій О H у, у таблиці. Калій О H – це у нас розчинна основа, тобто являється лугом. Тобто ця речовина нам підходить, це сильний електроліт. Наступна друга – магній О H двічі. Теж перевіряємо на розчинність. Це у нас нерозчинна основа, тобто вона не являється лугом, і це у нас не буде сильним електролітом. Ця речовина нам не підходить. Наступна калій два С О три. Це у нас сіль, її теж потрібно перевірити на розчинність у воді. Калій два С О три – це розчинна у нас сіль, тобто вона являється у нас сильним електролітом. Ця речовина нам підходить. Наступна цинк С О три. Це у нас сіль, потрібно перевірити на розчинність у воді. Цинк С О три – це у нас нерозчинна сіль, тобто вона не являється сильним електролітом і нам не підходить. Наступна H-бром. Це у нас кислота. Тут я нагадаю, до сильних електролітів у нас відносяться тільки сильні кислоти. H-бром у нас відноситься до сильних кислот, тому ця речовина нам підходить, це сильний електроліт. Наступна H два С О три. H два С О три – це у нас навпаки слабка кислота. Вона майже не утворюється і розкладається на H два О і С О два. Тобто ця речовина не являється сильним електролітом і вона нам не підходить. Наступна H три П О чотири. Перевіряємо на силу кислоти. Ця кислота у нас являється сильною, тому вона є сильним електролітом. Речовина підходить. Наступна H Н О три.
Аш ен о три – це у нас сильна кислота, і ця речовина нам підходить, буде являтися сильним електролітом. Наступна барій О H двічі. Це у нас основа, тому треба перевірити її на розчинність у воді. Перевіряємо. Ця речовина у нас розчиняється в воді, тобто вона являється лугом, і вона нам підходить, буде являтися сильним електролітом. Наступне десяте – натрій хлорид. Натрій хлорид – це у нас сіль. Перевіримо на розчинність у воді. Натрій хлорид розчинна в воді, тому являється у нас сильним електролітом і нам підходить. Калій два ес о чотири. Перевіряємо знову ж таки на розчинність у воді, оскільки це сіль. Ця речовина є розчинною і тому буде являтися сильним електролітом. І останнє калій два ес. Вона у нас розчинна в воді і тому буде сильним електролітом. Наступне завдання таке. Підкресліть формули слабких електролітів. Тобто тепер треба навпаки. Нагадую, до слабких електролітів у нас відносяться нерозчинні солі та основи, також відносяться слабкі кислоти та вода. І так, перше аш два ес о чотири. аш два ес о чотири являється сильною кислотою, тому вона не буде являтися слабким електролітом, вона нам не підходить. Наступна аш два ес. аш два ес – це слабка кислота, тобто буде являтися слабким електролітом, вона нам підходить. Наступна третя аш два о. аш два о – це у нас вода, тобто ви розумієте, що вона буде слабким електролітом. Наступна четверта алюміній О H тричі. Перевіряємо на розчинність у воді, оскільки це основа. У воді ця основа не розчинна, тому вона буде являтися слабким електролітом. Нагадую, нерозчинні солі та основи будуть являтися слабкими електролітами. П'яте калій О H. Ми з ним вже стикалися. Калій О H – це у нас розчинна основа, тобто не буде являтися слабким електролітом, вона нам не підходить. Наступне шосте аш два ес о три. Це у нас є слабка кислота і буде являтися собою слабким електролітом. Ця речовина нам підходить. Сьоме магній О H двічі. Знову ж таки перевіримо її на розчинність у воді. Ця основа у нас є нерозчинною в воді, тобто буде являтися слабким електролітом. Тобто за допомогою таблички розчинності та сили кислот ми можемо з вами дізнатися, це сильний електроліт чи слабкий електроліт. Нагадую, до сильних електролітів відносяться сильні кислоти, а також розчинні в воді солі та луги.
До слабких електролітів будуть відноситися слабкі кислоти, а також нерозчинні солі та основи і вода. Тепер давайте перейдемо до задач. Обчисліть ступінь електролітичної дисоціації електроліту, якщо з кожних ста п'ятдесяти молекул на йони розпалося тридцять. І так, давайте запишемо, що нам відомо. Найголовніше в таких задачах – це правильно дізнатися кількість іонів, які розпалися, і кількість іонів, які загальна. Дивимося уважно на умову задачі. Якщо з кожних ста п'ятдесяти молекул на йони розпалось тридцять, сто п'ятдесят молекул було загально у нашому розчині, тобто це буде у нас N загальне, сто п'ятдесят молекул. На йони розпалося тридцять, тобто N дисоційоване буде тридцять молекул. Коли будете дізнаватися, уважно читайте кожне слово, а особливо шукайте слово «розпалися». Більше нам нічого не відомо, нам треба з вами знайти ступінь електролітичної дисоціації, а саме альфа. І так, для початку давайте запишемо формулу, за якою будемо розв'язувати, а саме альфа дорівнює N дисоційоване на N загальне. Тепер давайте перевіримо, чи все нам відомо і чи можемо ми зразу розрахувати. N дисоційоване ми знаємо за умови задач, це буде тридцять молекул. N загальне у нас дорівнює сто п'ятдесят молекул, тобто ми можемо розрахувати з вами альфа. Альфа буде дорівнювати тридцять молекул поділити на сто п'ятдесят молекул, це дорівнює нуль цілих дві десятих або двадцять відсотків. Тобто відповідь, ступінь електролітичної дисоціації буде дорівнювати двадцять відсотків. Нагадую, кількість молекул, формульних одиниць, кількість частинок, кількість іонів – це завжди у нас позначається великою літерою N. Маленькою літерою N ми позначаємо тільки кількість речовини. Наступна задача. Ступінь електролітичної дисоціації електроліту становить нуль цілих п'ятнадцять сотих. Обчисліть, скільки з п'ятсот формульних одиниць цього електроліту розпалося на йони. І так, давайте запишемо, що нам відомо. Ступінь електролітичної дисоціації електроліту становить нуль цілих п'ятнадцять сотих. Тобто ми з вами знаємо альфа нуль цілих п'ятнадцять сотих. Далі читаємо. Скільки з п'ятсот формульних одиниць цього електроліту розпалися на йони? п'ятсот формульних одиниць – це буде загальна кількість, оскільки нам треба буде знайти ті, що розпалися на йони. Формульна одиниця у нас позначається великою літерою N, тобто N загальне дорівнює п'ятсот.
Більше нам нічого не відомо. Що нам треба обчислити? Обчисліть, скільки з формульних одиниць цього електроліту розпалися на йони. Тобто нам треба знайти N дисоційоване, тире невідомо. Розв'язання. Для початку давайте запишемо формулу, за якою будемо розв'язувати, а саме альфа дорівнює N дисоційоване на N загальне. Зараз ми за формулою шукаємо альфа, ступень електролітичної дисоціації. А нам треба знайти N дисоційоване. Як нам переробити формулу, щоб знаходити саме N? Для того, щоб знайти N дисоційоване, треба альфа помножити на N загальне. Альфа ми знаємо за умови задачі, і N загальне ми теж знаємо, тобто можемо підставити і розрахувати. N дисоційоване дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих помножити на п'ятсот, це дорівнює сімдесят п'ять. Тобто відповідь N дисоційована буде дорівнювати сімдесят п'ять формульних одиниць. Тобто ця задача трохи навпаки. Попередньо ми шукали альфу, а тепер шукаємо N дисоційоване. Ще одна задача. Яку кількість речовини нітритної кислоти H N O два розчинили у воді, якщо в розчині виявили нуль цілих вісім тисячних моль йонів? Ступінь електролітичної дисоціації електроліту нуль цілих три сотих. Запишемо, що нам відомо. Уважно прочитайте, що нам дано за умовою задачі. Яку кількість речовини розчинили в воді, якщо в розчині виявили нуль цілих вісім тисячних моль йонів? В молях у нас вимірюється саме кількість речовини, тобто тут нам буде відомо маленьке n. Тепер давайте визначимо нуль цілих вісім тисячних моль йонів. Це у нас загальне чи дисоційоване? Уважно читаємо. Яку кількість речовини розчинили в воді, якщо в розчині виявили нуль цілих вісім тисячних моль йонів? Тобто взяли певну кількість нітритної кислоти, її розчинили, і після того, як наш електроліт розпався на йони, там виявили таку кількість йонів. Тобто це нам буде відомо саме N дисоційоване, тобто ту кількість молекул, які розпалися на йони. N маленьке дисоційоване у нас дорівнює нуль цілих вісім тисячних моль. Що нам ще відомо? Ступінь електролітичної дисоціації електроліту нуль цілих три сотих. Нам відомо альфа.
Більше нам нічого не відомо. Що нам треба знайти? Яку кількість речовини нітритної кислоти розчинили у воді? Тобто вони питають про ту кількість речовини, яка повинна бути загальна. Тобто нам треба знайти N загальне нітритної кислоти. Уважно прочитавши задачу і уважно записавши умови, ви легко зможете розв'язати задачу. Для початку давайте запишемо формулу, за якою будемо розв'язувати. А саме альфа дорівнює N дисоційоване поділити на N загальне. Зараз ми з вами шукаємо альфу, а нам треба знайти N загальне. Як нам це зробити? N загальне буде дорівнювати N дисоційоване поділити на альфу. Перевіряємо, чи все нам відомо. N дисоційоване ми знаємо за умови задачі і альфу теж. Тобто ми можемо зразу розв'язати. N загальне дорівнює нуль цілих нуль нуль вісім моль поділити на нуль цілих нуль три. Це буде дорівнювати нуль цілих двадцять сім сотих моль. Тобто кількість речовини нітритної кислоти, яку розчинили, буде дорівнювати нуль цілих двадцять сім сотих моль. Ось така задача. Тобто, як ви бачите, уважно прочитавши умову задачу і записавши всі показники, ви легко її розв'яжете. Найголовніше правильно визначити, що вам дано – кількість молекул або кількість речовини саме дисоційованих чи загальних. Ще одна задача. Обчисліть кількість іонів H плюс у водному розчині нітритної кислоти H N O два, для приготування якого витратили одну цілу п'ять десятих моль кислоти. Ступінь електролітичної дисоціації електроліту становить нуль цілих три сотих. І так, що нам відомо? Розчинили нітритної кислоти, для приготування якого використали одну цілу п'ять десятих моль кислоти. В молях у нас вимірюється кількість речовини, тобто нам відома кількість речовини H N O два. Тепер треба уважно визначити, це загальна відома чи дисоційована. У водному розчині нітритної кислоти, для приготування якого витратили одну цілу п'ять десятих моль кислоти. Тобто для приготування цього розчину взяли таку кількість речовини. Тобто це нам відомо N загальне, тобто скільки взяли, а не скільки утворилось. N загальне дорівнює одна ціла п'ять десятих моль. Також нам відома ступінь електролітичної дисоціації нуль цілих три десятих. Більше нам нічого не відомо. Нам треба обчислити кількість іонів H плюс. Тобто нам треба знайти N H плюс.
Для того, щоб розв'язати таку задачу, нам треба буде написати електролітичну дисоціацію. Але ми не можемо зразу шукати з вами кількість йонів H плюс по загальній кількості. Чому? А все тому, що витратило у нас одну цілу п'ять десятих моль кислоти, тобто повинно було розпастися одна ціла п'ять десятих моль кислоти. Але такого не відбулось, оскільки ступінь електролітичної дисоціації, тобто з цієї загальної кількості, розпалось нуль цілих нуль три. А іони H плюс будуть утворюватись тільки при електролітичній дисоціації, тобто коли у нас речовина розпалася на іони. Тобто нам треба дізнатися, скільки взагалі нітритної кислоти розпалося на іони. І саме з цієї кількості ми зможемо знайти кількість іонів H плюс. Тобто ті, що розпалися на іони, нас не турбують, оскільки там не буде утворюватися іонів H плюс. Давайте знайдемо з вами N дисоційоване, тобто скільки продисоціювало, розпалося на іони, саме утворилось іонів H плюс. Напишемо загальну формулу, а саме альфа дорівнює N дисоційоване поділити на N загальне. Треба переробити формулу так, щоб нам знайти саме N дисоційоване. N дисоційоване буде дорівнювати альфа помножити на N загальне. Давайте знайдемо N дисоційоване. N дисоційоване H N O два буде дорівнювати нуль цілих три сотих помножити на одну цілу п'ять десятих моль. Це буде дорівнювати нуль цілих нуль сорок п'ять моль. Тобто ми дізналися з вами, що з однієї цілої п'яти десятих моль тільки нуль цілих нуль сорок п'ять моль розпалися на іони. Саме з них буде утворюватися іони H плюс. Тепер давайте запишемо електролітичну дисоціацію нітритної кислоти. H N O два у нас розпадеться на два іони, а саме на іон H плюс та аніон N O два мінус. Кількість плюсів і мінусів у нас однакова. Тепер давайте з вами підкреслимо ту речовину, яку ми знаємо за умови задачі. Ми знаємо за умови задачі саме нітритну кислоту H N O два. А те, що ми шукаємо, H плюс. За умовою задачі і за нашими розрахунками, кількість речовини H N O два, яке розпалося на іони, у нас дорівнює нуль цілих нуль сорок п'ять моль. А те, що ми шукаємо, ми позначаємо х моль H плюс. Тепер дивимось на рівняння електролітичної дисоціації. Перед H N O два нічого не стоїть, тобто за умовою рівняння цього взяли один моль H N O два.
Тепер дивимося, що стоїть біля H плюс. Перед H плюс нічого не стоїть, тобто це означає, що там стоїть цифра один. Тобто і утворився один моль H плюс. Тобто за рівнянням взяли один моль H N O два і один моль H плюс. Тепер ми можемо з вами скласти пропорцію, а саме нуль цілих нуль сорок п'ять моль поділити на один моль дорівнює як х поділити на один моль. Знайдемо х. Х буде дорівнювати нуль цілих нуль сорок п'ять моль. Тобто ми з вами дізналися кількість речовини H плюс нуль цілих нуль сорок п'ять моль. Це буде наша відповідь. Ця задача ускладнилась тим, що нам треба знайти кількість іонів, які утворились. Нагадую, іони утворюються тільки під час електролітичної дисоціації. Тобто та кількість, яка розпалася на іони, а та, що не розпалася, вона залишилась в тому самому вигляді. І іони утворювати не буде. Наступна задача. Обчисліть ступінь електролітичної дисоціації електроліту, якщо з однієї цілої вісім десятих моль його на іони розпалось нуль цілих дев'ять сотих моль. Що нам відомо? Якщо з однієї цілої вісім десятих моль його на іони розпались нуль цілих дев'ять сотих моль. Тобто N загальне дорівнює одна ціла вісім десятих моль. На іони розпались нуль цілих дев'ять сотих моль. Тобто у нас відома кількість речовини, ті, що дисоційована, тобто N дисоційована дорівнює нуль цілих дев'ять сотих моль. Більше нам нічого не відомо. Нам треба обчислити ступінь електролітичної дисоціації, а саме альфа. Така невеличка вам допомога. Запам'ятайте, загальна кількість повинна завжди бути більша, ніж дисоційована. Розв'язання. Нам треба спочатку записати формулу, за якою будемо розраховувати, а саме альфа дорівнює N дисоційоване на N загальне. N дисоційоване ми знаємо, N загальне ми знаємо, можемо підставити і розрахувати альфу. Альфа буде дорівнювати нуль цілих нуль п'ять або п'ять відсотків, тобто це і буде наша відповідь п'ять відсотків. Ця задача не складна і просто на підстановку у формулу. Ще одна задача. Обчисліть ступінь дисоціації слабкого електроліту, якщо з три цілих однієї сотої на десять в двадцять четвертому ступені молекул на іони розпалось одна ціла п'ятсот п'ять на десять в двадцять третьому ступені.
Запишемо, що нам відомо. Не лякайтеся через ось ці цифри, все досить легко. Якщо з три цілих однієї сотої на десять в двадцять четвертому молекули на йони розпались, тобто це нам відома загальна кількість. N велике загальне дорівнює три цілих одна сота на десять в двадцять четвертому ступені молекул. На йони розпалися. Якщо на йони розпалися, то це мається на увазі у нас N дисоційоване. N дисоційоване дорівнює одна ціла п'ятсот п'ять на десять в двадцять третьому ступені молекул. Нам треба обчислити ступінь електролітичної дисоціації, а саме альфа. Запишемо спочатку формулу, за якою будемо розв'язувати. Альфа дорівнює N дисоційоване на N загальне. Дивимось, чи все нам відомо. N дисоційоване ми знаємо, N загальне ми теж знаємо, можемо підставити. Альфа дорівнює у нас нуль цілих п'ять сотих на десять в мінус першому ступені, прибираємо ступень, це буде дорівнювати нуль цілих нуль п'ять або п'ять відсотків. Це і буде наша відповідь. Ця задача легко розв'язується. Найголовніше – це правильно зробити розрахунки, а саме поділити. Ще одна задача. Із двохсот сорока частинок електроліту у водному розчині на йони розпалося вісімдесят. Обчисліть ступінь електролітичної дисоціації електроліту. Що нам відомо? Із двохсот сорока частинок електроліту розпалося на йони вісімдесят. Тобто двісті сорок частинок – це N загально у нас буде, а вісімдесят на йони розпалося – це N дисоційоване. Більше нам нічого не відомо, нам треба обчислити ступінь електролітичної дисоціації. Ця задача розв'язується аналогічно іншим. Альфа дорівнює N дисоційоване на N загальне. Ми знаємо їх за умову задачі, тому зразу можемо розрахувати. Це буде дорівнювати нуль цілих тридцять три сотих або тридцять три відсотки. Це й буде наша відповідь. І остання задача, а саме, для приготування водного розчину ціанідної кислоти витратили вісім цілих одну десяту грам H C N. Ступінь її дисоціації становить нуль цілих вісімнадцять сотих відсотка. Укажіть масу кислоти, яка не продисоціювала. Тобто нам треба знайти ту масу кислоти, яка не розпадеться на йони. Давайте запишемо, що нам відомо. цілих одна десята грами. Це у нас маса відома. Витратили H C N. Якщо витратили, то це мається на увазі ту кількість, яку взяли загально. Тобто нам буде відома маса загальна H C N вісім цілих одна десята грами.
Ступінь її дисоціації становить нуль цілих вісімнадцять відсотків. Це нам дано альфа. Обов'язково треба перевести у масові долі. Нам треба знайти масу кислоти, яка не продисоціювала. Тобто треба знайти масу недисоційовану H C N. Розв'язання. Як же розв'язати таку задачу? Ми знаємо, що з загальної кількості продисоціювало нуль цілих вісімнадцять сотих відсотка. Застосувавши формулу ступеня електролітичної дисоціації, ми можемо знайти масу продисоційованого H C N. Як же знайти непродисоційоване? А все досить легко. І зараз я вам розкажу. Для початку давайте знайдемо саме дисоційоване, тобто ті, що розпалися на йони ціанідної кислоти. Що нам відомо за умови задачі? У нас відомо саме маси, і речовина у нас не змінюється. В попередньому уроці я казала, що для того, щоб розрахувати альфа, нам треба буде дисоційоване на загальне поділити. І ми з вами підставляли різні величини. Кількість молекул, йонів, це у нас N велике позначалось, кількість речовини N маленьке. Тобто, як ви бачите, тут не грає різниці, яку величину ми використовуємо. Найголовніше, що нам треба знати, N дисоційоване і N загальне. Тобто ми можемо з вами тут підставити саме масу, оскільки маса нам відома і масу нам треба знайти. Тобто формула буде виглядати ось так. Альфа дорівнює маса дисоційована на масу загальну. Так ми з вами приберемо непотрібні нам розрахунки, переходити в кількість речовини, потім навпаки знову. Ми просто зразу підставимо масу. Давайте знайдемо масу дисоційованої ціанідної кислоти. Вона буде дорівнювати альфа помножити на масу загальну. І це дорівнює нуль цілих нуль чотирнадцять п'ятдесят вісім грамів. Ми з вами знаємо за умови задачі, що з загальної кількості ціанідної кислоти на йони розпалась ось така маса. Як нам знайти ту масу, яка не розпалася на йони? А все досить легко. Маса непродисоційованої частини кислоти ми можемо знайти ось так. Від загальної віднявши масу дисоційованих, тобто ті, що розпалися на йони. І це буде дорівнювати вісім цілих нуль вісімдесят п'ять сорок два грами. Це й буде нашою відповіддю. Тобто, якщо ви знаєте загальну кількість і та, що розпалася на йони, та, що не розпалася, ми можемо знайти досить легко. Від загальної кількості віднявши масу продисоційованої. Сьогодні ми з вами навчилися розв'язувати задачі на ступені електролітичної дисоціації. Навчилися правильно визначати дисоційовані та загальну кількість молекул, кількість речовини, масу. А також навчилися пов'язувати ступінь електролітичної дисоціації з самим написанням електролітичної дисоціації.